Шановні друзі, тільки що лівою рукою хотів взяти фонарик, ледве повернув руку. Ну, ледве повернув. Ви знаєте, травмував руку, таскали тут здоровенні колоди. Я думав, що я сильний, ну я ж в спортзалі займаюсь. Ну, але одне діло піднімати штангу, а друге колоди незручні. Я підірвав собі біцепс. Не уявляєте, біц, функція біцепса — це не тільки згинання руки, це ще поворот руки. Отак. Коли ти повертаєш руку, це працює біцепс, щоб ви знали. І от я не можу повернути отак руку. Ну, воно все пройде, звичайно. Воно ніяк не заживе, бо приходиться весь час щось таскати на собі. Ну нічого, все пройде. Як казав Черчилль, коли йому було дуже погано, і Соломон так казав, мудрий, е, коли дуже погано було, він, знаєте, що говорив? Все проходить, пройде і це. Так само і ця війна пройде. І буде краще. Повірте, буде краще. В сто раз, в тисячу раз краще. В тисячу раз. А тепер я вам трошки хочу розказати про наших недалеких тут місцевих жителів. Ну, не всі вони такі. Знаєте, я помітив, люди середнього віку і молодь, вони вже давно зрозуміли, що відбувається. Принаймні, оце коли почалось широкомасштабно. Давно.